Хитрий як лис, сміливий як лев. Франсиско Франко – іспанський диктатор, який упродовж довгих 36 років керував країною залізною рукою. Попри авторитарний стиль правління та масові вбивства політичних опонентів, диктатор перетворив аграрну та відсталу країну на сильну європейську державу. Причому зробив він це у найважчий для всього світу період – під час Другої світової війни. Франсиско Франко народився в родині військових, тому кар'єра для хлопчика була визначена від самого початку – армія. У бою молодий офіцер почувався як риба у воді. Відчайдушна сміливість, яка поєднувалася з холодним розрахунком, за короткий час зробила Франко наймолодшим в історії іспанської армії генералом. Будучи аристократом та націоналістом від мозку до кісток, молодий генерал не терпів комуністів, які прийшли до влади і почали втілювати у життя всі принади колективізму. Коли в 1936 році військові підняли повстання, генерал одразу ж приєднався до своїх колег. Очоливши цей протестний виступ та заручившись підтримкою Гітлера і Муссоліні, Франко за короткий час розбив комуністів та проголосив себе главою держави. У Європі якраз починалася світова війна. Країни осі були певні, іспанські націоналісти приєднаються до своїх німецьких та італійських братів. Та Франко вже тоді зміг тверезо оцінити шанси нацистів на перемогу і зрозумів – варто триматися в стороні. Іспанія часів Другої світової була унікальним для Європи явищем. Маючи диктатора-націоналіста при владі, вона стояла осторонь від світової м'ясорубки. Звісно, що Франко підтримував Гітлера, надсилаючи йому дефіцитний вольфрам та військових добровольців. Проте офіційно у війну Іспанія так і не вступила. Тож у 1945 році, коли Німеччина лежала в руїнах, а її генералітет вішали у Нюрнберзі, диктатор Франко опинився серед переможців. Друга світова дала неабиякий поштовх для розвитку іспанської промисловості. Завдяки численним замовленням із розорених війною країн, Іспанія почала стрімко завойовувати позиції на світових ринках. Франко активно допомагали країни Заходу, адже він був саме тією людиною, яка розгромила комуністів у 30-х і після Другої світової не давав червоній загрозі підняти в Іспанії голову. І друзі, і недруги були одностайні в одному. Влада була потрібна Франсиско Франко не для особистого збагачення чи власних амбіцій. Завдяки владі диктатор будував нову та сильну Іспанію, яка була повноцінним гравцем на міжнародній арені. До самої своєї смерті у 1975 році Франко залізною рукою керував іспанцями. Попри значні політичні послаблення в 70-х та загальну лібералізацію, Франко до кінця свого життя ненавидів комуністів та лівих і безжально з ними розправлявся. Жертвами режиму, за деякими даними, стали більше мільйона тих, хто поділяв комуністичні погляди.
Перед смертю диктатор не став заповідати владу комусь із своїх соратників чи родичів. Він віддав вакантне місце глави держави молодому королеві Хуану Карлосу. Він, до речі, і досі править іспанцями. Останній завершив перехід Іспанії від авторитаризму до демократії. Попри жорстокість до опозиції та авторитарний стиль правління, генерал Франко і досі є культовою фігурою для мільйонів іспанців, особливо для тих, які пам'ятають іспанське економічне диво диктатора Франсиско Франко.